Друзі, сталося просто неймовірна, неймовірна подія в Чорному морі. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов розкриває подробиці операції, в результаті якої українські сили вперше в історії знищують одразу два російських винищувача Су-30, а використали вони для цього морські безпілотні катери. Один, до речі, з пташок долітався під Новоросійськом. За словами очільника ГУР, для цієї безпрецедентної атаки було залучено три українських морські дрони Магура В7. Буданов розповідає, що два з цих дронів відкрили вогонь по російських Су-30, використовуючи для цього ракети класу повітря-повітря з інфрачервоним наведенням AIM-9 Sidewinder. Буданов з гордістю підкреслює, що це просто, друзі, історичний момент. Такого ще не було. Ну і з цим дуже важко не погодитись. Вперше в світовій історії винищувачі були знищені безпілотними катерами. Ну і вперше ракети АІМ-9 були застосовані з морського дрона для ураження повітряної цілі. Буданов також повідомив деталі щодо екіпажів збитих літаків. Екіпаж першого Су-30, на щастя, для них вижив і був підібраний в Чорному морі цивільним судном. Ну а от екіпаж другого літака, за попередніми даними, загинув. Також очільник ГУР розкрив і деякі технічні деталі саме цього безпілотника Магура В7, який є варіантом вже відомого Магура В5, адаптованим для проти саме повітряної оборони. Ну, проте Буданов конкретні відмінності між цими моделями не розкриває, залишивши місце для військової таємниці. Також президент України Володимир Зеленський підтвердив, що українські військові знищили одразу два російських літаки за добу. В своєму вечірньому відеозверненні він подякував нашим хлопцям, які нарощують українські далекобійні можливості і в небі, і в морі. Блискуче було збиття російського військового літака з нашого морського дрона. Доказ українських спроможностей, зазначив Зеленський. Неймовірна винахідливість та майстерність українських військових знову вражають весь світ. Знищення двох російських Су-30 за допомогою морських дронів – це не просто, друзі, успішна операція, це якісно новий рівень ведення бойових дій. Також українські захисники продовжують нищити ворога, перетворюючи їхню техніку на металобрухт, а особовий склад на добриво для нашої землі. Генштаб Збройних сил України офіційно підтвердив блискучу роботу наших воїнів за минулу добу, а саме мінус майже 1500 окупантів, це і вбиті, і поранені, а також їхній парк техніки значно схуднув. Але на цьому втрати ворога не закінчуються.
Наші воїни спалили 35 російських танків і бронемашин, перетворивши їх на металобрухт, та понад 50 ворожих гармат. Також відмінусовано один засіб ППО та одну реактивну систему залпового вогню. А це, друзі, ще не все. Під Бахмутом знищено командний пункт дивізії РФ. Українська авіація завдала успішного удару по командному пункту 6-ї мотострілецької дивізії РФ в районі міста Бахмут. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ за 4 травня. За даними військових, такий удар суттєво знизив здатність окупаційних військових здійснювати управління на Покровському напрямку. Наразі дані щодо втрати ворога досі уточнюються, додають в Генеральному штабі. А далі хочу розповісти чудові новини для українських військово-повітряних сил. Франція не лише підтримує Україну на словах, а й конкретними діями посилює нашу обороноздатність у повітрі. Вже у 2025 році французька оборонна промисловість виготовить для потреб Збройних сил України 1200 високоточних авіабомб. А як повідомляє авторитетне французьке видання Le Parisien, у 2024 році було вироблено 800 таких комплектів, і значне збільшення виробництва у наступному році свідчить про вкрай високу потребу України в цих сучасних боєприпасах. Друзі, а головна фішка французької авіабомби, яка має, до речі, назву AASM Hammer, що перекладається як «молот», це інертна система управління, яка постійно контролює рух бомби та коригує її політ. Це забезпечує надзвичайно високу точність влучання навіть в умовах активного глушіння GPS, що є критично важливим для України, де російські окупанти просто широко застосовують засоби саме радіоелектронної боротьби. Що ще цікаво, що ця система дозволяє точно вражати одразу кілька цілей, як, наприклад, рухомі, так і стаціонарні, незалежно від висоти польоту літака-носія такої авіабомби. Такі авіабомби з 2008 року знаходяться на озброєнні передових французьких винищувачів. Ну а відтепер українські льотчики теж будуть мати потужний інструмент для високоточного ураження ворожих цілей. Рішення Франції значно збільшити виробництво таких сучасних авіабомб для України є черговим потужним сигналом для підтримки нашої боротьби за свободу та незалежність. Французький, так, якщо можна так мовити, молот стане вагомим аргументом у руках наших військово-повітряних сил у справі знищення окупантів та звільнення української землі. А на цьому я завершую, друзі, наше відео. Дякуємо нашим Збройним силам України. Віримо в перемогу. Підписуємося на канал, тиснемо лайк. До зустрічі.